Слава Україні! Ви дивитесь новий випуск новин від ЖСН, де ми розповідаємо про найбільш визначні події тижня максимально щиро, емоційно та відверто. Підписуйся на наш ютуб канал, щоб першим дізнаватися про найцікавіше. В кінці відео купка треш-новин, які змусять вас фейспалмити. Поїхали!
Мощным ударом гиперзвуковым ракетным комплексом «Кинжал» в городе Киев поражен зенитно-ракетный комплекс «Патриот» производства США.
Знову щемливі кадри та слова, котрі чіпають за душу. На цей раз від Imagine Dragons, котрі випустили кліп на підтримку України. У відео на композицію «Crushed» розповідається про Сашу, хлопця, який пережив 5 місяців окупації та обстрілів у своєму місті. Він і його родина втратили все. Історія Саші розриває серце, і є тисячі інших, таких як він, які відчайдушно потребують допомоги. Будь ласка, зробіть пожертву на United 24 і підтримайте цю справу, написали про цей кліп музиканти. Кожне життя важливе, людське чи хвостате і пухнасте, бо в тварин також є душа. Наступна новина дуже радісна і свідчить про високу гуманність та людяність українських людей. У Харкові вперше встановили біоінтегрований протез кінцівки собаці. Тварина втратила її внаслідок російського обстрілу касетними боєприпасами. Операцію зробили 56-кілограмовому чорному тер'єру. Імплант вдалося зробити виробнику 3D Metal Tech методом 3D-друку металу. З Лондона до Львова на велосипеді. Британець Том Хашемі здійснив велосипедну подорож з Лондона до Львова, в межах якої зібрав понад 21 тисячу фунтів на розмінування території України. У суботу Том приїхав у Львів, подолавши за 2 тижні близько 2000 кілометрів Європою. Британця дуже вразило те, що від нерозірваних мін і снарядів через необережність та цікавість найчастіше потерпають діти. Маючи п'ятирічного сина, ця проблема його особливо зачепила, тому він вирішив збирати кошти саме на таку ціль. На Полтавщині запустили цілодобовий стрім з гнізда лелек. У прямому ефірі на YouTube можна спостерігати за життям лелек, яких звуть Грицько і Одарка. Стрім запустив Національний природний парк Пирятинський у селі Леляки на Полтавщині. Відеокамеру мали встановити ще рік назад, але відклали проєкт через початок повномасштабного вторгнення Росії. Прилади для спостереження, які на той момент перебували в селі під Харковом, працівник парку приховав у погребі. І лише після звільнення Харківщини вдалося їх дістати. Зараз у сім'ї лелек четверо пташенят. Прослідкувати за гніздечком ви можете через посилання, яке є в описі під відео. 16 травня в Каннах стартував найвідоміший кінофестиваль у світі. На його відкритті прозвучав вірш Лесі Українки «Надія». Його зачитала Катрін Деньов, яка відома своєю активною позицією та підтримкою України. Зі сцени Палацу фестивалів акторка зачитала поезію, яка була написана 1880 року в Луцьку.
Avec les mots De la poétesse Lesia Ukrainka. Je n'ai plus ni bonheur, ni liberté. Une seule espérance m'est restée. Revenir un jour dans ma belle Ukraine, revoir une fois ma terre lointaine, contempler encore le Dniepr si bleu, et vivre ou mourir, m'importe bien peu. Revoir une fois les terres, les plaines, et brûler au feu des pensées anciennes. Je n'ai plus ni bonheur, ni liberté. Une seule espérance m'est restée. Merci.
Російській Федерації не потрібна армія, щоб завоювати світ, достатньо її прес-служби. Таким чином, наше військове відомство прокоментувало заяву Міноборони РФ у щоденному зведенні. Згідно з нею, росіяни завдали високоточного удару гіперзвуковим ракетним комплексом «Кинджал» по зенітному ракетному комплексу «Патріот» виробництва США. Кадиров задонатив на ЗСУ. В одному з минулих випусків ми розповідали про те, як Ані Лорак кинула донат для військ України, проте це був лише дуже вдалий жарт. А от із Кадировим на цей раз все наче серйозно. Раніше Кадиров дуже бідкався, що у нього вкрали коня Зазу, який у 2014 році потрапив під санкції як частина майна і жив у стайні в Чехії. Нині ж у своєму телеграм-каналі поплічник Путіна заявив, що повернув свого коня за 18 тисяч доларів. Кадиров стверджує, що начебто на початку року на нього через посередників вийшли представники українських спецслужб і запропонували викупити коня. В кінці свого звернення Кадиров ще й дав пораду. Якщо треба щось швидко та якісно привезти з Європи, звертайтесь до українських спецслужб. А завершимо випуск відео, яке стало вірусним. У ньому коротко описано майбутнє Росармії та і країни крінж загалом.
Если сейчас начнется масштабное контрнаступление, так как попытки уже есть, мы в целом сможем каким-то образом отразить его или шансов нет?
Вам цензурно или нет?
Ну, как есть.
Нам пизда.
Таким був тиждень, що минув. Традиційно напишіть в коментарях, яка новина вас шокувала, здивувала або сподобалась вам найбільше. До нових зустрічей, па-па!